Привіт! З давніх давен в Україні була традиція. Навесні розфарбовували яйця. Яйця, розфарбовані в один колір, називалися крашанками. Традиційний був червоний колір – це колір радості. Або жовтий чи блакитний. Але яйця могли розфарбовувати різними символічними узорами. Це були писанки. Але ще робили ось такі крапанки. Сьогодні ми з вами будемо робити крапанку. Заздалегідь свою палітру я приготувала синій, червоний і жовтий колір. А ще мені потрібен буде ось такий помічничок паличка. Я вмочаю, хочу зробити сьогодні незвичайне червоне і жовте крапаночку. Вмочаю і ставлю свого помічничка ось так. Іншою стороною я хочу вмочити в жовтий колір. Дивіться, яка крапаночка в мене вийшла. А ще можна поекспериментувати. Давайте змішаємо жовтий і червоний колір і побачимо, що в нас вийде. Беремо трошечки жовтого і червоного і змішуємо. Який колір у нас зараз вийде? Спробуємо. У нас вийшов помаранчевий. А як ви думаєте, що буде, якщо змішати синій і червоний? Спробуєте? Мені дуже цікаво. Я б хотіла побачити ваші крапаночки. Але зараз я хочу зробити ще крапаночку пальчиком. Ось така весела крапаночка в мене вийшла. Чекаю ваших крапаночок.